Вітаю! Я Сергій Черкасов, і в черговому випуску Овертайму ви побачите чвертьфінали Євробаскету Польща-Словенія та Італія-Франція. ен бе а на рік дискваліфікувала власника Санс, а Деян Бодірога очолив Євролігу. Отже, про це за пару секунд, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. І що дуже важливо, на наш телеграм-канал в описі до цього відео. Поїхали! Пара Словенії та Польщі вбачалася найбільш передбачуваним з усіх чвертьфіналів, але не так сталося, як гадалося. Польща з перших хвилин виглядала не гірше за чемпіонів Європи та більшу частину часу лідирувала у рахунку. У Словенії найбільш помітною особою був не Дончич, а Владко Чанчар. Його данк у відриві зрівняв рахунок. У Польщі виділявся Матеуш Понітка, який встигав абсолютно усюди. Словенія забуксувала у нападі у другій чверті. Драгіч перервав майже п'ятихвилинну засуху своєї команди. По ходу першої половини поляки лідирували плюс двадцять три. У другій Словенія почала ривок у відповідь, та захист команди Сікуліча залишав бажати кращого. Зберігав за собою статус головного бомбардира команди Чанчар, хоча потихеньку вмикалися й партнери. Збірна Словенії спромоглася оформити камбек, а середній Препеліча зробив плюс шість на користь чемпіонів. У другій половині вже збірна Польщі протягом тривалого часу не могла влучити з гри, доки Ей Джей Слотер не поцілив дальній. А після красивого євростепу він повернув кадрі лідерство. Хоча Чанчар залишався проблемою. Окрім Слотера, звісно, варто відмітити Понітку, у якого трипл-дабл – двадцять п'ять очок, шістнадцять підбирань та десять передач. Саме ці двоє у найбільш відповідальний момент вирішили кінцівку на користь поляків, коли у словенців відфолився Дончич. Триочковий Понітки, здавалося, закрив гру. Але поляки примудрилися допустити втрату на вводі м'яча після пропущеної трьохи. Словенія за лічені секунди скоротила відставання до трьох очок. Чемпіони Європи мали вісім секунд на останню атаку, але втратили м'яч. дев'яносто вісімдесят сім збірна Польщі вперше з сімдесят першого року виходить у півфінал Євробаскету. Італія ж у чвертьфіналі йшла за головою ще одного фаворита. Франція продовжує натужно рухатися турнірною сіткою, але поки все ж зупинити Лебльо доволі важко. Підопічні Венсана Колле значно краще розпочали матч. Вони тероризували суперника у фарбі, а розміри Гобера були справжньою проблемою для малогабаритних італійців. Не бракувало французам і різноманіття. На периметрі вони також почували себе доволі впевнено, реалізувавши у цьому матчі тринадцять дальніх спроб, при цьому по турніру забиваючи в середньому по сім-вісім трьох. Проте у італійців були свої козирі. Перш за все, ця команда ні на секунду не сумнівається в своїх силах. І, звичайно, у них є Сімоне Фонтеккіо, в якого в цьому матчі двадцять одне очко.
Саме сквадра Адзура заходила в кінцівку матчу у статусі лідера. Та французів недаремно вважають одним із фаворитів чемпіонату. Ця команда на турнірі в першу чергу показала здатність страждати та терпіти. Франція шукала і знаходила свої моменти. А ось у Італії не вистачило витримки та холодної голови в ключові моменти. Коли потрібно було забити два штрафних при плюс два для своєї команди, Фонтекіо змазав обидві спроби. При цьому у Сімоне вісімдесят дев'ять відсотків з лінії на Євробаскеті. У відповідь головний герой Франції у цій грі Тома Ертель зрівняв рахунок і перевів матч в Overtime. Фонтекіо знову міг виграти поєдинок для своєї команди та не влучив ближній кидок з супротивом. У додатковій п'ятихвилинці французи, для яких це другий Overtime поспіль, дотисли Італію. Франція перемагає дев'яносто три вісімдесят п'ять, а Тома Ертель набирає двадцять очок і вісім передач. І до головної новини зі світу Ен Бі Ей. Власник Phoenix Suns Роберт Сарвер потрапив у халепу. Хоча правильніше буде сказати, створив собі проблеми. Як повідомляє інсайдер Шамс Чаранія, ліга відсторонила очільника аризонців на один рік та наклала штраф у розмірі десять мільйонів доларів. Причина – неодноразові расистські та сексистські висловлювання Сарвера. Він вже пройшов навчання, спрямоване на виховання поваги та відповідної поведінки на робочому місці. А десять мільйонів доларів штрафу має перевести організаціям, які займаються вирішенням расових і гендерних проблем на робочому місці та поза ним. Власник Санс виявився далеко не сонечком. А у Євролізі відбулися довгоочікувані зміни. Пішов з посади президента організації Жорді Бартомеу, який обіймав цю посаду останні двадцять два роки. Саме йому приписують авторство конфлікту з ФІБА, який триває вже багато років. На зміну каталонцю прийшла справжня легенда європейського баскетболу Деян Бодірога. Колишній гравець Реалу, Барселони та Панатінайкосу раніше обіймав посаду віце-президента Федерації баскетболу Сербії, а потім був президентом комісії зі змагань ФІБА Європа. Сподіваємося, його досвід, імідж та зв'язки з ФІБА допоможуть уладнати нарешті цей конфлікт. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватись на наш резервний канал, а також телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. Будь ласка, напишіть свої прогнози на півфінали Євробаскету Польща, Франція та Німеччина, Іспанія. Коментарі можна ставити як в ролику, так і в нашому телеграм-каналі. Дякуємо, до зустрічі в ефірі.